З нагоди Дня захисника Вітчизни 21 лютого у Гагарінському парку міста Сімферополя відбулося урочисте покладання вінків та квітів до могили Невідомого солдата. Вшанувати захисників Вітчизни прийшли постійний представник президента України в Автономній Республіці Крим, депутати Верховної Ради Криму, ветерани та члени їх сімей, представники громадськості. Під звуки оркестру усі присутні пройшли святковою ходою по центральній алеї до меморіалу, вшановуючи загиблих солдатів, які були та будуть прикладом вірності і героїзму для нашої вітчизни. День захисника вітчизни – це свято і ветеранів Великої вітчизняної війни, і нинішніх військовослужбовців та працівників Збройних сил України. Воно є символом непорушного зв'язку багатьох поколінь захисників батьківщини та проявом поваги народу до них. У всі часи захищати рідну землю було справою честі та гідності мужніх людей, дійсних патріотів своєї країни та святим обов'язком кожного громадянина.
Мы также пришли отдать честь или дань уважения погибшим воинам не только в годы Великой Отечественной войны, но и сегодня, вот, которые гибнут, к сожалению, к нашему великому сожалению. Вот. И я хочу сказать, что большое спасибо руководству нашей Автономной Республики Крым, который поддерживает тот порядок, который должен быть в государстве, не нарушая Конституцию, не нарушая сложившиеся традиции, которые в Крыму. Мы за мирное урегулирование всех событий. Вот. И сегодня от имени воинов, интернационалистов, участников войны в Афганистане, я хочу сказать, поздравить всех с праздником, пожелать крепкого здоровья, счастья, благополучия, и чтобы на нашей земле, Украина, не было никогда таких событий, которые сейчас у нас существуют.